Привіт! Вчені знову знайшли потенційно обжиті екзопланети. Що знаходиться за межами Всесвіту? Чим був викликаний найпотужніший вибух в історії? Хочете більше дізнатися про всі ці новини? Тоді почнемо. Всесвіт наживо. Випуск 12. Феномен під назвою «Сяйво Землі» вперше пояснив ще Леонардо да Вінчі у 16 столітті. У цей момент місяць висвітлюється відбитим світлом від нашої планети. У неділю 21 травня українці зможуть стати свідками незвичайного космічного феномену. Приблизно о 23-й годині за Києвом потрібно буде подивитися на захід, і ви побачите, що на місяці видно тонкий півмісяць. Тільки 5% видимої частини супутника нашої планети буде освітлено світлом сонця. У той же час інша частина місяця буде слабко світитися через феномен, відомий як сяйво Землі, вперше пояснений знаменитим вченим Леонардо да Вінчі. Неосвітлена частина місяця світитиметься завдяки тому, що відбите від Землі сонячне світло потраплятиме на наш супутник. Тобто Земля якби сама висвітлює місяць, хоча насправді наша планета лише відбиває світло сонця. Проте це явище отримало назву «сяйво Землі». Це дуже добре видно, коли сонце вже зайшло. Якби ви знаходилися на місяці, то з його поверхні було б видно, що Земля виглядає у 50 разів яскравішою, ніж зазвичай. І в цей момент, як і під час повного місяця, якщо дивитися на супутник із Землі, на видимій частині поверхні місяця не буває темної ночі. Феномен, який вперше описав ще у 16 столітті Леонардо да Вінчі, ще називають попелястим світінням місяця. До речі, вивчення яскравості сяйва Землі, яке залежить від хмарного покриву планети, вчені використовують для пошуку змін у нашій атмосфері. А ще науковці дуже полюбляють заглядати значно далі за місяць. Астрономи виявили дві нові суперземлі біля близької до нас зорі. Що про них відомо на сьогодні? Група астрономів з Іспанії за допомогою космічного телескопа ТЕС виявила дві екзопланети, що обертаються навколо зорі червоного карлика у так званій зоні Златовласки. Нагадаю, це зона, в якій знаходиться планета біля своєї зорі, і це знаходження робить цю планету потенційно придатною для життя. Чому? Бо це також означає, що на таких планетах потенційно може бути рідка вода і, відповідно, життя. Але із цими планетами не все так просто. Космічний телескоп ТЕС протягом своєї п'ятирічної роботи в космосі зміг виявити вже кілька тисяч планет. Багато з них астрономи визнали екзопланетами, тобто небесними тілами, що обертаються навколо інших зір. Але ще понад 6 тисяч таких об'єктів чекають на підтвердження статусу планети. Тепер вчені підтвердили, що телескоп дійсно знайшов дві нові суперземлі, тобто екзопланети, які мають трохи більший розмір, ніж Земля. Але найголовніше, що обидві екзопланети обертаються в зоні, придатній для життя своєї зорі червоного карлика під назвою TOI 2095, розташованого за 137 світлових років від нас.
За космічними мірками це невелика відстань, і можна сказати, що ця зоря знаходиться недалеко від нас, наш сусід. Дві нові суперземлі отримали назву TOI 2095b і TOI 2095c. Ближче до червоного карлика знаходиться екзопланета TOI 2095b. Її відстань від зорі становить приблизно 15 мільйонів кілометрів, а це означає, що вона обертається навколо TOI 2095 у 10 разів ближче, ніж Земля навколо Сонця. За словами науковців, ця планета приблизно в 1,4 рази більша за Землю за розмірами, але водночас її маса в 4 рази більша, ніж маса нашої планети. Один рік на планеті TOI 2095b триває лише 17,7 земних днів. До речі, планета має відносно комфортну температуру, яка коливається в діапазоні від 24 до 75 градусів Цельсія. Друга суперземля під назвою TOI 2095c розташована далі, ніж її сусід, тому вона здійснює повний оберт навколо зорі за 28,2 земних дня. Тобто рік тут триває трохи менше від земного місяця. Щодо інших характеристик, то на цій планеті приблизно така сама температура, як і на TOI 2095b, але за розмірами вона менша. За словами астрономів, ця планета має розмір, що перевищує розмір Землі в 1,3 рази, а її маса більша за масу нашої планети в 7,5 разів. Водночас, незважаючи на те, що червоні карлики є найпоширенішим типом зір у космосі, наявність планет у їхній зоні, придатній для життя, не завжди означає, що вони підходять за своїми умовами для появи життя. Червоні карлики є меншими і холоднішими зорями, ніж Сонце, але на початку життя цих зір вони випускають дуже сильне випромінювання в результаті зоряних спалахів. Якщо планети обертаються дуже близько до таких червоних карликів, це випромінювання і потоки плазми можуть знищити атмосферу екзопланет. До того ж, вчені не впевнені, що в такому випадку на цих планетах може залишитися вода в рідкому вигляді, а тим паче може з'явитися життя. У будь-якому випадку, за словами вчених, потрібні подальші спостереження за двома новими суперземлями, щоб з'ясувати, чи є на них вода і чи можуть вони бути придатними для життя. І найголовніше, чи вдалося цим планетам зберегти свою атмосферу. А ми спробуємо зазирнути максимально далеко у космос. А ви замислювалися, що знаходиться за межами Всесвіту? Сучасна космологія має кілька варіантів відповідей на це питання. Проте жоден із них ми поки що не можемо перевірити. Хоча це і є одним з найгостріших питань у космології. Такі питання людство ставило з найдавніших часів. Щоправда, відтоді уявлення про Всесвіт виросли від однієї окремо взятої печери до масштабів космосу. Астрофізик з університету штату Нью-Йорк у Стоунбрук та інституту Флетайрон Пол Саттер каже, що має відповідь на питання, що знаходиться за межами Всесвіту, але вона досить складна.
Для того, щоб зрозуміти, що знаходиться за межами Всесвіту, спочатку необхідно визначитись з тим, що ми маємо на увазі під словом «всесвіт». Якщо ми маємо на увазі, що Всесвіт – це сукупність буквально всього, що існує у просторі часі, тоді за межами цього Всесвіту не може бути нічого. Навіть якщо уявити, що у Всесвіту є певні межі, та за їх межами є ще щось, тоді цей неврахований обсяг повинен бути доданий до наявного Всесвіту. Навіть якщо ця частина Всесвіту є безформенною порожнечею, вона все одно повинна бути частиною всього, що існує в просторі часі. Якщо ж ми визнаємо, що Всесвіт нескінченний, тоді вся ця головоломка вирішується сама собою. Всесвіт, який охоплює абсолютно все, що існує в космосі, буде нескінченно величезним і не матиме жодних меж. Зовнішня межа однозначно є у видимої нами ділянки Всесвіту, тому що світлу потрібен час, щоб подолати великі відстані. Наприклад, безперечно існують галактики, світло від яких ще не досягло Землі. Поточний діаметр Всесвіту, що спостерігається нами, становить 92-94 мільярди світлових років. І на думку вчених, за цим кордоном знаходиться безліч невидимих нами галактик і зір. Проте, незважаючи на те, що ми знаємо досить багато про Всесвіт, це все одно нікчемно мало. Космологи поки не дійшли єдиної думки з приводу того, чи є Всесвіт нескінченно великим, чи просто великим. Замість того, щоб намагатися виміряти масштаби Всесвіту, космологи пропонують визначити його кривизну. Геометрична крива в таких гігантських масштабах Всесвіту може вказати на його форму. У випадку, якщо Всесвіт є ідеально плоским диском, тоді він дійсно може бути нескінченним. Але якщо він має круглу форму, як Земля, наприклад, тоді Всесвіт дійсно має межу. Останні виміри кривизни Всесвіту показали, що він майже ідеально плоский. На основі таких висновків логічно припустити, що Всесвіт дійсно нескінченний. Але все не так просто. Навіть плаский Всесвіт не обов'язково має бути нескінченним. Наприклад, візьмемо поверхню циліндра. Він геометрично плаский, тому що паралельні лінії на його поверхні залишаються паралельними. Все одно циліндр має кінцевий розмір. Водночас, якщо Всесвіт кінцевий, це зовсім не означає, що в нього обов'язково має бути край чи якісь межі. Наш тривимірний Всесвіт може бути частиною більшої багатовимірної конструкції. Такі теорії є досить популярними та навіть присутні у деяких екзотичних моделях фізики. Основна проблема полягає в тому, що поки що в нас немає жодної можливості перевірити всі ці теорії. Це питання перспективи. То чи є межа у Всесвіту? Коли люди уявляють Всесвіт, найчастіше вони бачать його як гігантську кулю із зорями, планетами, галактиками та іншими об'єктами. Але Всесвіту насправді не потрібна перспектива, щоб існувати. Всесвіт просто є.
Ба, більше ніякої математичної суперечності не буде в тому, щоб визначити існування тривимірного всесвіту без обов'язкового зовнішнього середовища. Коли люди представляють всесвіт, схожий на кулю, вони виконують уявний трюк, якого не потребує математика. Насправді, запитувати, що знаходиться за межами Всесвіту, це все одно, що запитати, наскільки мокрий фіолетовий колір. Такі питання будуть абсолютно безглуздими, тому що в них намагаються об'єднати два поняття, що не пов'язані одне з одним. Можливо, наш Всесвіт дійсно має межі, та за ними є ще щось. Але в математиці немає нічого, що змушувало б наш Всесвіт мати зовнішній простір за своїми межами, яких може і не бути зовсім. Але яким би Всесвіт не був за розмірами, в ньому завжди стається щось дуже цікаве. Так, нещодавно вчені виявили найбільший вибух, який коли-небудь спостерігали в космічному просторі. Вибух в 10 разів яскравіший за будь-яку відому наднову, який продовжує спалахувати протягом років з моменту його першого виявлення у 2020 році. Вчені припускають, що такий вигляд має поглинання гігантської газової хмари над масивною чорною дірою, що перебуває на відстані близько 8 мільярдів світлових років від Землі. Астрономи на чолі з Філіпом Вайзманом, науковим співробітником Саутгемптонського університету, що відкрили найяскравіший вибух такого роду, визначили його як екстремальне розширення відомих сценаріїв акреції чорних дір. Подія, відома як AT 2021 LWX, була вперше виявлена 3 роки тому обсерваторією Цвіккі в Каліфорнії, але протягом кількох місяців вона залишалася поза увагою, поки Вайзман і його колеги не вирахували, наскільки далеко вона розташована від Землі. Унікальна природа AT 2021 LWX спонукала дослідників провести низку подальших спостережень за джерелом за допомогою найсучасніших телескопів, включно з телескопом Ніла Герлса Свіфта НАСА, телескопом нових технологій Європейської південної обсерваторії в Чилі та Канарським телескопом в Іспанії. У результаті команда припустила, що вибух був спричинений зіткненням величезної хмари водневого газу з надмасивною чорною дірою, яка в 100 мільйонів разів масивніша за Сонце. Коли хмара скупчувалася навколо чорної діри, інтенсивні приливні сили посилали ударну хвилю в чорну діру. А це все цікаве на сьогодні. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!